Що саме робить людину легендою? Саме з цього пропоную розпочати нашу розмову. В реаліях кіберспорту, здається, це має бути людина з феноменально і стабільними результатами протягом тривалого часу. І хоча ця відповідь багато в чому вірна, вона не відповідає дійсності на всі 100%. Внесок окремих персоналій важко оцінити просто цифрами в табуляціях, адже їх вплив виходить за межі будь-якої метрики. Привіт всім, ви на каналі GG Кіберспорт, я Гомер, і це новий випуск «Легенда на сервері», рубрики, в якій ми знайомимо вас з історією найбільш впливових діячів світу Counter-Strike. Тут ви дізнаєтесь про їх життя, здобутки і що саме робить їх легендами. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. В нашого сьогоднішнього героя багато імен. Професор Вердадейро, що з португальського перекладається як «правда», дехто називає його хрещеним батьком бразильського Counter-Strike. В нашій же спільноті найчастіше його просто кличуть «батько наш Толедо». Габріель FalleN Толедо народився 30 травня 1991 року в місті Ітарера, штат Сан-Пауло, Бразилія. Про КС ще ніхто не чув, перша бета цієї гри з'явиться тільки через 8 років, та й взагалі з шутерами тоді було доволі важко. Doom вийде лише через 2 роки, Quake взагалі через 5. Вибух цього жанру ще попереду. Тому раннє дитинство було доволі стандартним для бразильського хлопчини, спроба поєднувати хобі у вигляді футболу разом з навчанням. Counter-Strike, в свою чергу, прийшов в життя FalleN пізніше. Вже в 2003 році FalleN дізнався про КС від старшого брата. Габріель проводив з ним багато часу, сидів поруч, поки той грав, і навчався в нього, як грати. Поступово відеоігри стали головним захопленням молодого бразильця. З тих часів розпорядок дня виглядав наступним чином. Вранці школа, ввечері допомога батькам в магазині і вночі ігри, яким FalleN присвячував все більше і більше часу. І вже буквально за 2 роки, в 2005-му, брат покличе FalleN грати разом в команді Soldiers of Fire, яка і стала першою в житті для Габріеля Толедо. До слова, захоплення іграми не обмежується саме комп'ютером. Я вже розповідав про інтерес до футболу, але далеко не всі знають, що нікнейм FalleN спочатку був FalleN Angel, і з'явився він завдяки колекційній картковій грі Magic the Gathering, де була карта саме з такою назвою. Тільки з часом другу частину ніка Габріель прибрав, і враховуючи те, що МТГ мене навчили в дитинстві раніше, ніж шахам, то це вже по дефолту робить FalleN одним з моїх улюблених гравців. В тому ж 2005 році FalleN приєднується до команди Crusher, з якою вже наповну для себе відкриває світ змагального Counter-Strike. Локальні турніри, кваліфікації на WCG. Габріель грав все, що давали, а обирати формально то й не було з чого.
Проблема в тому, що рівень популярності КС в ті часи в Бразилії був доволі низьким. Так, люди грали, але це не був такий глобальний феномен, яким ми знаємо його зараз. Ситуація доходила до трохи абсурдної, бо з виходом CS Source в більшості країн було зрозуміло, хто у що активніше грає. В нас, наприклад, Source не прижився, і всі грали 1.6. У Франції, в свою чергу, соурсерів було набагато більше. Бразилія опинилась десь посередині. КС не розривалася між двома версіями гри, обидві з яких перебували ледь не в коматозному стані. Навіть MIBR в той момент зібрали два різних ростери для того, щоб змагатися в обох версіях гри. FalleN, в свою чергу, намагався приймати участь в турнірах і з 1.6, і з Source, для того, щоб мати більш-менш стабільний турнірний графік і взагалі мати можливість змагатися як таку. Але одне ставало все більш очевидним – КС в Бразилії поступово помирав. Але навіть в ці складні часи Габріель Толедо зміг заявити про себе. Разом з командою Fire Gamers, де вже грали колишні гравці Made in Brazil, FNX, NAC та Bit, він зміг кваліфікуватись на WCG та ESWC 2009 року, а вже в 2010 році Fire Gamers виграв WCG Brazil та WCG Pan Americano буквально в один вікенд. Про FalleN почали спілкуватися на міжнародному рівні, але лише ситуація в Бразилії з грою легше від цього не ставала. Десь тоді ж Габріель створив власну академію, в якій вчив грати в КС на високому рівні і паралельно займався популяризацією цієї гри в Бразилії. Отримані з цього кошти були інвестовані в локальні турніри, щоб привернути все більше уваги до гри. Проте дні КС 1.6 і Source неминуче добігали кінця, бо вже скоро на горизонті з'явиться нова версія цієї дисципліни, яка нарешті об'єднає всіх знову навколо однієї гри. Мова, звісно, йде про CSGO. FalleN зі своїм стаком встиг поміняти багато тегів. Після успіху на WCG ними на певний час зацікавились Complexity. З ними ж він і грав в Source, власне. У 2011-му тими ж тімейтами, але тепер під знаменами організації Mantic, до слова, керував якою Гауліс, вони знову виграли WCG Brazil. І це парадоксальний момент. Твоя команда набирає успіхів, але екосистема навколо гри просто поступово помирає. CSGO вже вийшла, але ніхто не розумів, яке майбутнє у цієї гри, адже її першочерговий стан був далекий від вдалого. FalleN вирішує себе спробувати у різних китайських шутерах Assault Fire та Crossfire, в які він встиг пограти під знаменами PlayArt, Pain Gaming та Kaboom Esports. У 2014 році разом зі своїм тегом Games Academy він займає друге місце на Brazil Gaming League Arena 2014 з Crossfire, де грав з такими скромними хлопчинами, як Fer, FNX, Хені та Лукас. З цієї ж миті кар'єра FalleN починає розганятись до неймовірних швидкостей.
Весь Crossfire Stack повертається в Counter-Strike і тепер вже в версію CSGO. Під тегом ProGaming TD і трохи пізніше Kaboom Esports, FalleN, Fer, FNX, Хенні та Лукас починають активно тренуватися. Згодом команда вирушає на феноменально важливий для себе ESWC 2014, де займає останнє місце. Подібний удар завдає невиправні збитки, і в ростері відбуваються заміни всіх гравців, окрім FalleN та Фера. Також паралельно Kabum та ProGaming TD об'єднуються в Kaboom TD. Робота над тим, аби нанести Бразилію на мапу світового КСу, триває і вже дуже скоро покаже свої результати. Першим крупним апсетом від Kaboom TD можна вважати перемогу над Cloud9 в рамках MLG X Games в Аспені. Хоча зараз може здаватися, що виграти бразильцям одну мапу в американцях то такий собі здобуток, в 2015 році всі були в шоці. Cloud9 не могли зібратися докупи, а у Kabum з'являлося все більше фанатів з інших континентів. Подальший виступ на ClutchCon, де Kabum не тільки вийшли у плей-офф, так ще й поборолися там з Fnatic, тільки підігрів світовий ажіотаж навколо команди FalleN. І цей ажіотаж не залишився непоміченим і з боку ESL. Саме тоді Kaboom TD отримали найбільший для себе шанс – пряме запрошення на кваліфікації на ESL One Katowice 2015, п'ятий мейджор в CSGO. І не тільки це найважливіший івент в сезоні, так у Kaboom TD з'явився шанс вийти в історію як перша бразильська команда, що зіграє на мейджорі в CSGO. Залишається одна проблема. Кваліфікації проходять на лані в Польщі, і travel support не передбачений, а організація Kaboom TD не готова піти на фінансові ризики. Тоді відбулася історія, яка стала класичною байкою, яку діди по типу мене люблять розповідати при будь-якій нагоді. Але це було настільки давно, що я більше ніж впевнений, що серед сучасних фанатів КС більшість про це навіть не чула. Тоді команда звернулась до спільноти і пояснила ситуацію, як є. Вони б дуже хотіли прийняти участь на кваліфікації, активно тренуються до неї, але в них банально бракує власних ресурсів, аби ця мрія здійснилася. Відповідно, вони попросили допомоги в спільноти. І та їх почула. Потрібна сума була зібрана протягом 5 днів. Чисто серед вболівальників вдалося зібрати 4 тисячі євро, але це було не все. На ситуацію звернув увагу легенда КС і зірка команди Fnatic Флюша, який зі свого гаманця заплатив ще 1400 євро з виграних призових грошей. Згодом до ініціативи доєднались і ESEA, які пожертвували ще 2,5 тисячі доларів, чим і змогли покрити витрати на переліт гравцям. Ну а далі бразильці прилітають в Польщу, проходять кваліфікації та отримують нового партнера у вигляді KD Stars і роблять, здавалося, неможливе. Виходять у плей-офф першого для себе мейджору. Так, їх виступ там переривається доволі швидко в першому ж раунді проти поляків з ВП, але вони, по-перше, знову привернули до себе увагу світової спільноти, а по-друге, що навіть важливіше, гарантували собі пряме запрошення на наступний мейджор.
Але навіть з такими досягненнями у команди досі була проблема – майже повна відсутність спаринг-опонентів належного рівня. Важко тренуватись і знаходитись на одному рівні з найкращими, коли ті самі кращі грають тільки на інших континентах. І для FalleN з командою назрівав глухий кут. Але тут пролунав дзвінок з-за океану. Канадська організація Luminosity зацікавилась бразильською командою і хотіла дати їм шанс представляти свій тег. Серед усіх плюсів до всього був включений і relocate всієї команди в Каліфорнію. Звісно, важко переїхати настільки далеко від дому, але перспективи після такого рішення були безмежні. В той момент Америка була в куди кращому стані, ніж зараз, і хороших команд там була ціла купа. Звісно, FalleN з командою погодились. Не тільки перехід в Luminosity відкрив нові перспективи, він також посприяв трансферу в основний ростер Coldzera, гравця якого буквально через рік всі будуть вважати найкращим на планеті. Саме з Coldzera вони вирушають на другий мейджор для себе ESL One Köln, де знову виходять у плей-офф. FalleN вкотре довів, він планує залишитись на tier 1 сцені надовго. Пам'ятаєте, на початку випуску ми спілкувалися про внесок людини, крім просто фрагів в статистиці. Думаю, саме час повернутись до цієї теми. Поки в 2015 році Luminosity зіштовхнулися зі стелею у вигляді топових європейських команд, FalleN організував небувалу до того ініціативу в Бразилії. «Золотий шанс» називається турнір від Games Academy, головний приз якого було перевезення переможців в Північну Америку на рік для регулярних тренувань, покриваючи всі витрати і надаючи право грати під тегом Games Academy, який вже мав велику вагу в Південній Америці. Тобто не тільки FalleN працює з його командою, бразильський КС виглядає сильним як ніколи, так він ще й напряму сприяє тому, аби на сцені з'явилось більше гучних імен серед його співвітчизників. Хоча в цьому був очевидно і свій інтерес, все ще Габріель дав таку нагоду в кіберспорті, яка до того могла сприйматися лише як казочка на ніч. Ну а отримали золотий шанс хлопці з NTC, де грали переважно вже знайомі FalleN обличчя. Ростер команди складався з його колишніх тімейтів FNX, Хенні та Лукаса, а також Тако і Шоутайма. Говорячи про власний інтерес, то це скаутінг потенційних гравців собі в команду, звісно. З Болтсом і Стілом команда не могла зробити той самий step-up, і тоді команду Luminosity поповнила двійка гравців з Games Academy – FNX і Тако, що і укомплектувала п'ятірку. Саме так FalleN, Fer, Coldzera, FNX і Тако і є беззаперечно найкращою командою в історії бразильського Counter-Strike. Втім, їм ще це належало довести.
Далі настав момент, коли особисто я вперше звернув увагу на бразильців. Буквально через 3 дні після оголошення про приєднання Тако FNX Luminosity Gaming відправились на Faceit League 2015 Stage 3 Finals в Йончопінг, де в першому раунді зустрілись проти Fnatic і програли 0-16. Так, перший млинець доволі сильно пішов на нівець. Але далі, далі сталося диво. На цьому ж турнірі далі Luminosity виграли BO3 у EnVyUs, TSM та NIP. Першого, другого та шостого місця світу на той момент відповідно. Тільки Fnatic продовжував бути тим самим криптонітом, який був не під силу бразильцям. Але навіть з цим друге місце на Tier 1 івенті була дуже гучна заява від оновленої команди FalleN. І тут пішло-поїхало. Андердоги бразильці почали регулярно виходити у плей-офф. І неважливо, чи це StarLadder, чи це IEM, чи це DreamHack в Лейпцигу. Єдине, чого не вистачало в портфоліо FalleN, титулу на міжнародному Tier 1 івенті. Але дуже скоро і це досягнення підкориться хрещеному батьку бразильського Counter-Strike. 2016 рік, MLG Major Columbus. Перший мейджор в історії з призовим фондом у $1 мільйон. Ставки як ніколи високі. В цей момент Luminosity Gaming займають вже четверту сходинку в світі, але досі на сцені є суперфаворити типу Fnatic, Na'Vi та Astralis. Тріумфально саме бразильці виграють перший мейджор-мільйонник і тим самим починають свою еру в змагальному КС. І далі розпочався період змагання на сервері і поза ним. Поки гравці намагались фокусуватись на грі, паралельно за кулісами кипів конфлікт між організаціями Luminosity та SK Gaming, в ході якої команда FalleN перейшла під новий тег, з яким виграла вже другий мейджор поспіль. Здавалось, ери бразильців не буде кінця і краю, проте внутрішні розбіжності змусили замінити FNX. Тоді наступний мейджор команда грала з португальською легендою Фоксом, і навіть з ним вийшла у плей-офф, вкотре показавши капітанський геній FalleN. Згодом вільне місце дісталось Фелпсу, з яким команда виграла ще на один івент, але багато хто зійшовся на тому, що команда вже не та. Підкріплювалось це і поступовим спадом форми та постійним пошуком тієї самої останньої детальки пазла, яка раніше приносила такий магічний результат. Але процес було вже не зупинити. В рамках Games Academy FalleN почав викладати уроки і англійською мовою, а кількість студентів зросла до тисяч. Все більше бразильських команд почали з'являтись і йти за мрією, яку в них зародив FalleN. І хоча, починаючи з 2018 року, результати почали погіршуватись, Габріель Толедо встиг стати другим гравцем світу у 2016 році, залишаючись снайпером IGL, виграв 12 крупних турнірів та отримав 4 відзнаки MVP. Вже в 2015 році його визнали найвпливовішим діячем бразильського кіберспорту, а зараз він очолює список бразильських кібератлетів по кількості виграного призового фонду.
За цей час він встиг запустити власний бізнес, яким йому допомагає родина. Тепер вже черга FalleN мати свій магазин. Щоправда, на відміну від батьківського, його більше класифікується на периферії та одязі для геймерів. Сам же він вирішив кинути собі в якості гравця останній виклик. Так, в 2022 році з'явилась команда Last Dance, названа на честь серіалу про Майкла Джордана. Вона складається з FalleN, Фера, FNX, Болтса та Віні. Мета стака була втілити мрію, потрапити на домашній мейджор в Ріо, який мав відбутись того року. Команда заручилась підтримкою організації Imperial і спричинила шок, пройшовши кваліфікацію на цей мейджор. І, відверто кажучи, ніякої казки на Ріо Мейджорі не відбулось. В житті не завжди виходять красиві історії. Імперіал вилетіли з турніру без жодної перемоги, через що не мали змоги зіграти перед публікою. Але все ж таки в певному сенсі мрія FalleN здійснилась. В останній день IEM Rio відбувся шоу-матч, на якому зібрався той самий золотий стак Luminosity зразка 2016 року. Зіграти їм довелось проти збірної Швеції і Керрігана, багато в чому принципового опонента тих часів, адже це змагання завжди було справжнім випробуванням для бразильців. Думаю, і не варто говорити, що FalleN тоді зустріли як героя, і його перемогу в шоу-матчі в клатчі 1 в 3 зустріли вибухом емоцій. Впевнений, що навіть така нагода зіграти перед своїми людьми запам'ятається йому на все життя. Але останній танок виявився далеко не останнім. Зараз FalleN взяв на себе новий виклик – спроба повернути іншу команду з Бразилії Фурію до вершини. І вже незалежно від того, чи вийде це, вдома завжди FalleN вважатимуть легендою. А для мене він назавжди буде капітаном моєї улюбленої ери в CSGO. Як бачите, не завжди статус легенди визначається виключно показником фрагів. Хоча FalleN в праймі був видатним гравцем, його внесок за межами клієнта гри був ще більш значущим. Толедо став ідолом для цілого регіону, який надихнув собою і Імперіал зразка фіналу мейджору в Кракові, і Фурію з їх турне по всіх плей-офф стадіях tier 1 івентів на початку 2020-х років. Кожного разу, коли люди заходять на сервер і бачать проти себе нікнейм FalleN, вони знають – перед ними легенда. Діліться в коментарях своєю улюбленою ерою в історії КС. Яка легенда з тих часів найбільше справила на вас враження? Можливо, надихнула грати в цю гру. На моєму авіку, з яким я грав в CSGO, досі висить стікер FalleN з MLG Коламбуса. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Пам'ятайте, легендами не народжуються, їми стають. До нових зустрічей!